Рубрика експерименти. Беремо кусок фольги, беремо одне яблуко. Замотуємо треба фольгу другу. Замотуємо у фольгу і зараз будемо бачити, приготується воно у нас в ґрунті чи ні. Після нашої пропарки викопуємо яму. Ну, десь такого сантиметрів двадцять. Ось так. Зложимо сюди яблуко наше. І будемо бачити, зготовиться воно чи ні. В слідуючий день допарили ми наше яблуко, доварилося вже. Так? <clears throat> Коротше, наше яблуко вже доварилося, дожарилося. Дивимося, що з нього вийшло. Ось воно. Підійди ближче. Так. У, тепленьке ще. Ось таке у нас запечене яблучко виходить. М-м-м. Бомба. Якщо хто хоче, замовляйте пропарку і печіть яблучко.